Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко, і я радий вас вітати на моїй новій програмі «А що якщо?». Нормальні люди подумають, чого ти сидиш тут за столом, у тебе комп'ютер, тут якась щось, якась штука, то мікроскоп, то якась ще біда. І в перчатках щось тут, якийсь тісак лежить, огірочки, морква, помідорчики. І навіть мандаринка завалялася. Що він собирається робити? Ну, а мене така думка, от, е, скажімо, скажімо так, відвідала. Я подумав, а чому не подивитися на звичайні такі речі, які ми бачимо кожен день, їмо їх, торкаємося, використовуємо. Чому не подивитися на них трішки під новим кутом? Я одразу хочу сказати, що я не якийсь великий науковець, не очікуйте тут великих премудрих слів. Тут буде просто огляд певних об'єктів, таких як, можливо, огірок, а можливо, в якийсь день ми захочемо подивитися, як виглядає Кока-Кола. Під мікроскопом ніхто не знає, тому що це передача «А що якщо?». А що якщо ми можемо зробити все, що хочеш? А що якщо я захочу? Хто його знає? Так що ми ніяк не обмежені, всі ваші ідеї мене також цікавлять. Хто хоче щось подивитися, пишіть у коментарі. Я обов'язково їх читатиму, відповідатиму і будемо обирати, на що ми подивимося в наступному випуску. Якщо вас це зацікавило, звичайно. Ну а сьогодні у нас на огляді знаходиться помідорчик. Так. Морква. Огірочок. І мандаринчик. З чого я почну? Ну, давайте так. Раз, два, три. Не бачу, не бачу. О, на помідорку випало. Давайте почнемо з помідорки. Тоді оце поки що відставимо так у бік. І нам треба приготувати препарат, який ми будемо розглядати. Для цього беремо ніж, помідорчик. І я зараз спробую ось раз так відрізав. А тепер відрізати треба дуже-дуже-дуже-дуже таку тоненьку скибочку, щоб вона світилася. О.
І так, друзі, настав час подивитися на помідорчик під мікроскопом. Збільшення зараз буде близько п'ятисот разів, як обіцяє виробник мікроскопа. Я буду принаймні пробувати йому довіряти. Зараз ми намагаємося сфокусуватися на шматочку помідорчика. О, подивіться, ніколи б не повірив, що це помідор. Додамо трішки світла знизу, а зверху трішки приберемо, щоб не так відзеркалювало. Це помідор. Подивіться на це. Це дійсно помідор. Це у нас джерело світла знизу. Зараз ми спробуємо його трішки зробити більш тьмяним і дамо зверху. Давайте спробуємо трішки піднятися і розглянути ближче. Це помідорчик. Ось це його насінинки, вони в нас не просвічуються, бо є світло знизу. Але ось нам видно таку ось структуру. Це на серединці у нас. І ось глянемо на краєчок. Ось бачите, да? Це ось край, це саме та червона частина. Ну, в общем, з помідором ми поняли. Рухаємося далі. На що глянемо тоді? Еники-беники шукали морквеники. Будемо дивитися моркву. Беремо моркву. Також ріжемо максимально, максимально тонкий шматочок. Дивимось на моркву. Ого! Це морква! Ось це морква. Це ближче до серцевини в нас вона виглядає більш так прозоро. А ось до краю більш такий інтенсивний колір. То зазвичай, коли на неї дивишся, навіть і не сказав би, що все це так виглядає у зближеному варіанті.
Хм. І це лише морква. Оце ось її краєчок. Хм. Цікаво. Ну що, давайте тепер не тянуть кота за хвоста і потянемо, потянемо, подивимося огірочка. А пахне як? Десь всі ці овочі чимось навіть схожі між собою, правда? Наче б здавалося, що вони зовсім такі різні. Незважаючи на те, що вони такі різні зовнішньо, але, як бачимо, по будові вони чимось схожі один на одного. Ось це в нас огірок. А ну подивимось на зелену шкірочку нашу, виключимо світло знизу. Ось це наша зелена шкірка. А це ось така його структура. Так. Підход завершили. Тепер переходимо до, як на мене, самого цікавого. Мандаринки. Це буде шкірочка. Ось це наша біла шкірочка мандаринчика. Здавалося б, вона така білесенька, гарнесенька. А тут, бачите, є і різні штучки. Якісь чорні цяточки на ній. Це б цікаво дізнатися, це якісь корисні елементи. <laughs> А це ось шкірка. Прошу ось зауважте, подивіться, яка помаранчева шкірочка ось тут. Гарненька. А тепер кладемо її під мікроскоп і дивимось.
Та звідки там оце все побралося? Як ви бачите, теж купа цяточок чорних. Є тут професіонали, хто дивиться це відео, може підказати, що це таке. Ну а для тих, хто додивився це відео до кінця, є бонус. Подивимося на крило кого? Бджоли. Бджоли. Правильно. Звичайної медоносної бджоли. Так, на п'ятсот, звісно, зближені ми будемо бачити менше різних таких подробиць, але все ж. Ось як ми бачимо, воно виглядає, є ворсинки такі на ньому. Ось купа ворсинок, і по краю також вони є. Ось так. Наскільки все складніше, тут, звичайно, ми не можемо приблизити. Тут також по краю є ворсинки. Ну, це кому буде цікаво, ми глянемо в наступному випуску під збільшенням у дві тисячі раз замість п'ятисот. Цибулька. Шкірочка цибулева. Оп. Хто таке бачив? Я думаю, багато хто бачив, таке часто робили в школі і всіх таких лабораторних тестах це одна із баз. Одне з самого простішого і цікавішого, що можна подивитися, це цибулька. Так що, ось так. І ви зі мною подивилися і тепер більше знаєте, як виглядають такі прості речі під мікроскопом. Можливо, цікаво поглянути на щось інше, тому обов'язково напишіть про це в коментарях. Поставте лайк, підпишіться на канал. І до зустрічі в нових випусках. Па-па!